Чи знаєте ви, як це жити без мами? Не чути її голосу на ніч, не відчувати тепла її рук. Змалку Тетяну виховував вітчим і його сестра, тітка, яка любила її як могла, але хіба ж це те саме? І одного дня прийшов лист. Лист, який перевернув все. Слів було небагато, але кожне різало душу, як лезо. Тетяна мовчала. Лише сльози говорили за неї. Вона шукала маму в снах, у поглядах перехожих, у запаху літа. Кожен день був боротьбою за себе, за мрію, за право бути щасливою. Барвінок хрещатий – це історія дівчини з великим серцем. Це історія про силу духу, про віру і про любов, яка здатна врятувати навіть тоді, коли здається, що вже пізно.